Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Так, гарбуз близько-близько, картошка теж. Готуємося до косіння бур'яну. Ну, всі знають, що це таке за приблуда. Я не новичок і не новатор в цьому ділі. Був у мене диск, та він і зараз є. Бачите, оце диск, він стояв на рум. Я його перевернув ну, наоборот. Москвичовська ресора, не знаю, яка там по кількості, але бачите, тут стерто ну, на тоненьке таке. Воно, видать, з годами ну, не корінний лист, коротше. Поставив я диски і поїхав, попробував на траві. Все хорошо, але почти що не косе. Знаєте, таке, воно вроде би і б'є, ну не хвата, видать, гостроти. А ну, підкажіть, хто може. Та я ж думаю, є такі, хто не полінується, напише, що треба затачувати тут чи ні. Бо газонокосарка, оця, що я кошу, там в мене обзори є, я її точив. Ну, ніж там треба точити, бо коли не точений, він не точе, дуже важкий. Ну, але тут задача така у косарки скосить, а тут задача, вроде би як, мабуть, чи вирвати його, я не знаю, змульчувати, коротше. Оборотів мало. Редуктор оцей один до одного, дуже мало. Ну, є в мене ще мост москвичовський, я хотів з нього робити, але є, опять же, як завжди, завжди одне але. Хтось заварює диференціал, хтось просто заварює полуось отак. А я думаю, для чого? І один там, ну, один такий майстер сказав, що для чого? Для того, щоб зменшити обороти. А я думаю, тут наоборот треба повисити їх. Але це, знаєте, це не мульчер той, що вал горизонтально так розположений, він прямо як кір. Хто знає, той знає. А це така, ну, небезопасна штука, не дай Бог отскоче комусь або в ногу, або в голову, або в колесо. То це тут трошки менше треба мати обороти. В прошлому році ви дивилися в мене обзор на каналі. Он та тарілка лежить, он квадратна, біля зеленої. Он ото вона. Із цепками, із сегментами. Ну там проблема була, бачите, що якщо маса більше, цепок просто так, ну, він міняє траєкторію польоту, він отак трошки складується і все, і воно ялозе там всередині. А ножі є ножі. І отой ножик, бачите, він блистить, я його підточив. Я його заточив. Думаю, тут нема смисла точити, бо це довго, бо 125-ї болгарки це довго. Я тут не точив, думаю, убойна сила це тут десь на краю, ну, якраз як обороти. І поміняв болти. Чого? Того, що буває, як до землі достає, Дуже рве оцими болтами землю. І я їх переверну наверх, бо тут уже не буде землі. Бо я спочатку зробив ошибку, поставив отак, бачите, це ще не переробляв. І на таке саме кількість. Коротше, цей ніж був на. Отут ще під низом є отвір один. І я його отак просто змістив сюди, бо дивіться як. Бачите, де ходить. Не дай Богу, вверх униз, і буде біда. Тепер, оця рамка в мене колись була на. Ну, коротше, це було із гребки, з сепки, додавалася одна боронка. Але воно так підійшло, я навіть нічого не переварював, воно, бачите, ржаве, так сюди вставив отак десь. Зараз беру сюди, ставлю опорне колесо. І я вважаю, що це обов'язково. Вон із той, як воно називається? Фу, скажіть, і я скажу. Фрези, коротше. Там є колесо. Якщо воно сюди стане, то я його тут поставлю отак. Отут именно, бо там набік трошки і по центру, щоб колесо було опорне. Чого? Того, що на картошки треба, щоб йшла одна висота. Зараз перекидаю, просвердлюю. Чим просвердлюю ресору? Думав і пёрышком, то що з плитку свердлить, але ні, заточив свердло уже друге по бетону. Є в мене алмазний круг, слава Богу. Та ви що? Просто не на силу, я масличка підливаю, чик-чик-чик і дирочка. І є ще одне свердло на 3 мм, не знаю, що там за фірма, але ресору свердла як масло. Просто на 3 мм, але ресору, не знаю, ні названня там нічого, просто так чвирки як масло, чвирки як масло. Ставлю на 5, на 8, два обороти і все, свистить і все. Так, я пішов дороблять, а потім покажу, як воно все це вийшло, як воно чи вийде, чи ні. Бо може прийдеться, ну тут всередину вже не вийде, мабуть, бо бачите, тут 6-7 см ставить колесо. Треба його тут ставити. Чи хватить отут розстояння поставити ту. Ну, щоб, знаєте, щоб не дуже заморачувати. Може, зараз було б тут втулку, подшипники та усилить, щоб воно навіть ще й крутилося. Але косити треба зараз і, ну, і вперед, вперед, вперед. Стрінемося пізніше трохи. Ну що, ось таке вийшло. Чудо-юдо, риба кит. Пересуну десь сантиметра на 4 сюди. Зменшив всю ету, поставив лапу. Ну, трошки не підійшло, але ж знаєте, хорошо, що багато всякого хламу валяється. А мені інколи дружина каже: "Ти при чим варить, ти поубирав би тут весь срач". А я кажу: "Аби я нічого не робив, у мене б і срачу не було". Так що ану напишіть, чи в кого срач такий, чи тільки одного мене. Ще, бачите, порвався болт, купив кальоний болт.
50 на 16. Ось на ту тягу. Короче, обірвало. Ціна болта 40 гривень, будь здоров. А тоді кажуть: а чо так дорого покультивірувати людям, або а чо так дорого покосить? А то що ціни такі на железяки. Зараз цей трактор стоїть, ну ви знаєте, скільки стоїть. Більше, мабуть, чим 5 чи 6 тисяч доларів. Так що нікого не судіть, що так дорого. Є бажання — заплатіть, нема бажання — вручну беріть косу і мантульте. А обсуждати трудяг ні, нічого. Чого в мене таке, чого я так кажу? Тому що сьогодні телефонує одна ну, жіночка і каже: "У вас яйця є? Ну, не мені". А я кажу, а він каже, що є. По 60 гривень. Ой, дорого. А зерно по 11 гривень недорого? А тьотя живе все літо в селі. Возьми ж викорми, будуть свої яєчки, правда? Все, друзяки, зустрітимося на полі. Зараз побачимо, що воно там, що за поле, ну, в огород. Які ми хазяєва, як заросло і як буде косить. Погнали. Ау, картошка, ти де? <laughs> Це капець. Бур'ян вище кукурузи. Хоч і смішно, але не видно навіть, куди їхати. <laughs> Ну ладно. Дивіться. Ото оттуда, ото де чорне п'ятнишко. Оце був в прошлому году, ну, мамин огород. А там були, по-моєму, що там було? Ой, не знаю, чи картошка, чи гарбузи. Короче, не помню. Ну, там чистіше, бо був якийсь гербіцид, а тут же просто біда. Ну що, поїдемо побачимо. Це в мене, знаєте, якийсь істеричний сміх. Я навіть не бачу, куди їхати, хто знає. Задом, передом їхати. Колись їздив задом, ну задом ні, то там колесо. Все, погнали, а потім покажу. Не буду знімати на ходу, бо ну, небезопасна штука. Покажу вже потім по результату. Получилось, не получилось. Зараз запускаю, бо злажу, покажу вам, бачите? Надо нижче опускати. Бачите скільки? Опущу при землі, ну може там 5 сантиметрів оставлю, далі покажу.
Туман. <laughs> Ну, отака картинка. Я скажу, непогано. Отут тільки чогось воно, я не знаю. Отут, бачите, аж хвата землю. Щось б'є, а так, в принципі, нормально. Воно просто, дивіться, бува, туди їдеш і сюди накида на рядок. Ну, я думаю, воно посохне, буде вообще хорошо. Є трохи, як сказати, паршиве слово. Ну, дуже опасна штука. Може і колесо розкроїть. Я вже пару раз піднімав, і воно десь там в желізо впутується, ставало клином. Надо з цим трошки, ну як, кумекать, що робити. Ну і, мабуть, треба там опустити, а колесо, ну так, вроде нормально більш-менш. Не знаю, як воно буде гарбузиння молотити, ну я більше розчитую на гарбузиння. Щоб ішов скатувач, ну, валкообразователь, оцей мій клиновий. І щоб воно ззаді перебивало це, не знаю, як воно буде. Ну, так вроде би більш-менш нічого. Може, трошки зараз колесо опущу, щоб його так трошки вирівняти. Хоча воно вроде би нормально. Да і гарбузи треба буде поубирати і потім можна молотити. Бо, звісно, оце сусідство гарбуза з картошки, це, звісно, біда. Дивіться, аж ось де. І ось дивіться, та й там далі є позаплітало. Десь раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядків заплутало. А воно ще ж стигне. Ну тут у нас не дуже і грязно. Це там у мамки було, звісно, біда. Ну і бур'яну тут, звісно, оцього двузлакового валом. Будемо бачити, що воно. Вже бачите, гарбузик стигне. Як кажуть, корінчик сохне. Зараз туди назад і додому. В принципі, пойдет. Вообще. Чи робив би я з моста, бо в мене є москвичовський мост. Мабуть, би не було б редуктора, ой, вибачте, робив. Але дивлюсь, що вроде би оборотів хвата, руба. Ну як воно ще должно рубати? Так, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео. Що хотів доповнити, бо все зразу не знімеш, дивіться. Пообривало ножі оці, що раніше розкидало добриво. Те, що я й казав, треба, ну як, соображати, коли виключить, коли піднять, бо ще не виключив, я зараз на підйом, обірвало ніж, ну, болт один зрізало. Ну і десь ударило там, не знаю, хоч би по резині нічого не достало, десь по желізу. Десь отам. Дзеньки, все, і поодлітало все, і болти погубив. Ну, то болт новий знайдемо, понятно. Ну, і обов'язково опорне колесо, це 200%. І треба робити защиту. Отакий каркас, хоча б щоб не летіло. Бачите, що з трактором робить.
Ну, а так, в принципі, вообще достойно. Бачите, трошки вище підняв, вже аж хуже. Ну, а так картошку б'є. Та це таке вже мелочь, я думаю. Трошки нижче опустимо. Ще дуже, знаєте, в чому проблема? Зараз я вам скажу. Хто буде робити. Отаке. Проблема, що, бачите, колесо з одної сторони кріплення. Треба, щоб кріплення з двох сторон, щоб воно держало баланс. А лучше б, наверное, якщо б воно було за два колеса за трактором. Поширше конструкція. І воно було б покраще, я так думаю. Може так і зробити. Ну ж тут, бачите, все таке жиденьке, що тут? Профтруба 30 на 30, 1,5 мм, мабуть. Тут, правда, таке дебеле. Ну нічого, може даже отут зробити. А що зробити? Так само на ту сторону, сюди прикрутити одне колесо, а туди друге. Воно буде стабільніше. Бо воно, бачите, якщо. Бачите, дуже живе. Дуже живе. Одне колесо опорне хорошо, но для надіжності лучше б їх два. Отам одне за трактором і тут одне. Ну, не зря ж його роблять по два колеса. Шукаю ще одну лопатку, мабуть, його не одервало. Все, тепер все. До зустрічі на каналі в нових відео. Підписуємося, лайк.